Добрий день, вельмишановні колеги. Сьогоднішня доповідь – це основи інтервального голодування у практиці сімейного лікаря, різновидність дієт та методів лікування для менеджменту пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та супутнім ожирінням. Заява про конфлікт інтересів відсутні. Що таке інтервальне голодування і чи є від нього користь? Інтервальне періодичне циклічне голодування або фастинг – це схема харчування, яка допомагає скинути зайву вагу і оздоровити організм. Фастинг є дієтою, в якій немає обмежень у вживанні продуктів харчування, але є періоди повної відмови від їжі протягом деякого часу. Інтервал голодування підбирається відповідно індивідуально. Інтервальне голодування – це харчовий режим, суть якого полягає в розподілі доби на періоди приймання їжі, харчове вікно і повної відмови від їжі. Фастинг ґрунтується на зміні метаболічних і внутрішньоклітинних процесів в організмі, які виникають на дванадцятій годині голодування, коли настає катаболічна фаза, тобто організм вичерпує запаси глікогену і починає спалювати кетони. На відміну від кето-дієти, харчування з високим вмістом жирів і переходу в стан кетозу, значних змін у організмі не відбувається. Для схуднення лікувального ефекту на періодичному голодуванні важливо дотримуватись деяких правил інтервального голодування. У період вживання їжі дотримуватись збалансованого раціону з необхідною кількістю поживних речовин, кількість прийому їжі в харчовому вікні не повинно перевищувати два-три рази, щоб уникати переїдання, тому допускаються перекуси. Слід дотримуватись водного балансу та дотримуватись здорового режиму сну не менше шести-дев'яти годин на добу. Основні схеми інтервального голодування. Існує кілька різних способів інтервального голодування, але всі вони полягають у регулярному чергуванні періодів харчування та голоду. Схеми відрізняються тривалістю голодування. Інтервальне голодування п'ять два. п'ять днів на тиждень можна харчуватися в звичайному режимі, не обмежуючи себе в їжі, а на два дні потрібно знизити денну калорійність до п'ятсот-сімсот калорій. Інтервальне голодування шістнадцять вісім. Харчове вікно становить вісім годин, наступні шістнадцять годин режим голоду. Інтервальне голодування вісімнадцять шість. Голодування триває вісімнадцять годин, шість годин можна приймати їжу. Інтервальне голодування тринадцять один, циркадне. Вікно харчування становить одинадцять годин. Інтервальне голодування двадцять чотири. Відмова від їжі. Циркадне інтервальне голодування є найлегшою схемою, оскільки дає широке вікно харчування, не їсти після шостої і відповідає циркадним ритмам, біологічному годиннику організму. Ця дієта передбачає основні прийоми їжі на ранок і обід, а вечеря має бути не пізніше, ніж за чотири години до сну і легкою з мінімальною кількістю продуктів і з високим глікемічним індексом, цукропідвищувальними властивостями. Екстремальними видами голодування є схеми двадцять чотири нуль, тридцять шість нуль. Вони передбачають повну відмову від їжі на добу або півтори. Допускається вода, чай і кава без цукру. Добове або тридцятишестигодинне голодування має призначатися і контролюватися відповідно лікарем.
Користь інтервального голодування сприяє прискоренню метаболізму, допомагає швидко скоригувати вагу і підтримувати масу тіла в межах фізіологічної норми, дає змогу зменшити рівень поганого холестерину і тригліцеридів, знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, уповільнює процеси старіння, знижує рівень окислювальних процесів, прискорюється клітинний обмін і аутофагія, тобто відмирання нездорових клітин, підвищує мозкову діяльність, активізується ріст нервових клітин, стимулюється вироблення нейронів, очищає організм від шкідливих токсинів і продуктів метаболізму, стресостійкість і працездатність, знижує рівень інсуліну і цукру у крові, покращує інсулінорезистентність. Циклічний харчовий режим благотворно впливає на стан шкіри, волосся і нігтів. Він налагоджує режим сну і допомагає впоратися з безсонням. За результатом наукового дослідження в медичному інституті Говарда Г'юза виникла гіпотеза, що фастинг подовжує життя, оскільки у контрольній групі щурів із періодичним голодуванням тривалість життя була більшою на тридцять відсотків. Можливо, шкода від інтервального голодування. Дієта з інтервальним голодуванням підходить не всім. Її дотримання залежить від індивідуальних особливостей організму і загального стану. Мінуси інтервального голодування. Широка низка протипоказань, пов'язана зі станом здоров'я, ризик незбалансованого раціону і переїдання, зниження м'язової маси тіла, побічні ефекти від тривалого голодування, стрес, брак сил, головні болі та запаморочення, психологічна складність, ризик зривів емоційної лабільності, розлади травлення у разі тривалого дотримання дієти. Слід враховувати негативний аспект інтервального голодування. До побічних ефектів можна віднести виникнення таких скарг, як загальна слабкість, зниження працездатності, постійний голод і дискомфорт у шлунку. У жінок можуть виникати порушення менструального циклу, наприклад, нерегулярність місячних. Також може підвищуватися рівень гормону стресу кортизолу, що позначиться на гормональному фоні та обміні речовин. Крім того, за тривалих проміжків між прийомом їжі можливий ризик розвитку застою жовчі в жовчному міхурі з формуванням в майбутньому біліарної складки і навіть каменів. Протипоказання для інтервального голодування. Інтервальний режим харчування може застосовуватись для схуднення, лікування хронічних захворювань, наприклад, артриту, синдрому подразненого кишківника або за високого холестерину. Але дієта з голодуванням підходить не для всіх і може спровокувати погіршення стану здоров'я. Тому існують протипоказання для інтервального голодування. Захворювання органів шлунково-кишкового тракту, гастрит, дуоденіт, виразкова хвороба, холецистит, панкреатит, жовчокам'яна хвороба, патології наднирникових залоз, порушення обміну речовин і водно-сольового балансу, дефіцит вітамінів і мінералів, цукровий діабет, гіпертонія, залізодефіцитна анемія, низький рівень гемоглобіну, подагра, розлад харчової поведінки, булімія, анорексія, оторексія, аменорея, відсутність менструації, тромбофлебіт, вагітність і період лактації, прийом медикаментозних препаратів на постійній основі, наприклад, аспірину, знеболювальних, протизаплідних, діуретиків або антикоагулянтів, низький індекс маси тіла тощо.
Важливо перед початком дієти зібрати анамнез та за необхідності призначити інструментальні дослідження і лабораторні аналізи, наприклад, загальний аналіз сечі та крові, біохімію і на гормони, щоб виключити протипоказання. Може знадобитися консультація гастроентеролога та ендокринолога чи іншого спеціаліста. Якій схемі віддати перевагу? Дієта з інтервальним голодуванням підбирається індивідуально залежно від її цілей, особливостей організму, віку і фізичної активності. Популярною та ефективною схемою інтервального голодування є схема шістнадцять вісім. Переваги схеми шістнадцять вісім. Немає потреби суттєво змінювати раціон і рахувати калорії. Графік інтервального голодування підбирається з власного розпорядку дня. Більша частина харчової паузи припадає на час сну. Мінімальний ризик авітамінозу. Систематичне харчування шістнадцять на вісім ефективне для схуднення, оскільки сприяє зменшенню кількості жиру в тілі, прискорює метаболізм і регулює інсулінорезистентність. В міру звикання організму інтервал голодування можна поступово збільшувати під контролем лікаря. Підготовка до інтервального голодування. Почати інтервальне голодування важливо після обстеження лікаря та виключень протипоказань. Підготовка до інтервального голодування включає вибір оптимального графіку харчування, індивідуальний розрахунок необхідних калорій на добу, складання щоденного меню з потрібною калорійністю і поживністю, поступове збільшення інтервалів голоду. На початковій стадії голодування можуть з'явитися побічні ефекти, наприклад, розлади травлення, закрепи, діарея, біль у животі, метеоризм. Важливо контролювати загальне самопочуття і в разі погіршення стану звернутися до лікаря. Правильний вихід з інтервального голодування. Вихід з інтервального голодування до двадцяти чотирьох годин не складає труднощів і не завдає стресу організму, якщо не перевищувати добову норму споживаних калорій. Важливо не зловживати цукром і сіллю, яка затримує воду, і вживати їжу маленькими порціями, щоб не навантажувати органи шлунково-кишкового тракту. Інтервальне голодування від тридцяти шести годин до трьох діб потребує складнішого виходу, оскільки в організмі можуть відбутися зміни хімічних процесів. Екстремальні схеми голодування потребують контролю лікаря, який призначить індивідуальні правила виходу. Скільки можна скинути на інтервальному голодуванні? На інтервальному голодуванні можна скинути зайву вагу через дефіцит калорій. Добова калорійність буде знижуватися в міру звикання організму. Кількість скинутих кілограмів залежить від безлічі факторів, віку, фізичної активності, водного балансу, режиму сну, емоційного стану. В середньому йде від трьох до п'яти кілограмів за десять тижнів. Скільки можна сидіти на інтервальному голодуванні? Тривалість інтервального голодування не має перевищувати чотирнадцять місяців, екстремальних схем слід дотримуватись не більше, ніж півроку.
Потім потрібно робити перерву на кілька місяців, щоб після інтервального голодування не відбулося прискореного набору жирової тканини. Необхідно дотримуватися здорового та дробового е, харчування, обмежуючи швидкі вуглеводи і цукор. Під час інтервального голодування вісімнадцять на шість чи можна пити воду? Пити воду можна за будь-якої схеми інтервального голодування, крім того, допускається вживання чорного або зеленого чаю, кави без додавання молока і цукру. На дієті з голодуванням важливо дотримуватись водного балансу і випивати добову норму рідини двадцять п'ять-тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. Яке найефективніше інтервальне голодування? Ефективність інтервального голодування залежить від правильності його дотримання. Важливі принципи – це сталість, регулярність і виключення переїдання. Також будь-яка дієта передбачає зведення до мінімуму швидких вуглеводів, борошняних виробів і кондитерських солодощів, цукру, алкоголю і фастфудів. Як не зірватися з інтервального голодування? Щоб не зірватися з інтервальної схеми харчування, необхідно у період голодування вживати теплу воду або зелений чай. Згодом апетит притуплятиметься, і організм звикатиме до, до такого режиму. Також важливо не збільшувати час голоду і стежити за харчуванням. Раціон має бути здоровим і збалансованим, а його поживність і калорійність відповідати фізіологічним нормам. Якщо зайти на PubMed, то можна побачити понад сто п'ятдесят три мета-аналізів, публікацій, які відносяться до питання інтервального голодування та ожиріння. Ось одна із публікацій: вплив почергового денного голодування на ожиріння та кардіометаболічний ризик, системний огляд та мета-аналіз. Тут вивчалося альтернативне денне голодування, було проведено рандомізовані контрольовані дослідження для оцінки впливу альтернативного денного голодування на індекс маси тіла, масу тіла, окружність талії та жирову масу тіла. І в результаті вони спостерігали, що альтернативне денне голодування ефективно знижує індекс маси тіла, окружність талії та інші параметри і загальний холестерин у дорослих з надмірною вагою протягом шести місяців порівняно з групою контролю. Наступна публікація «Періодичне голодування проти постійного обмеження калорій, що краще для схуднення». Було опрацьовано дуже велику кількість матеріалу, і в цьому системному огляді мета-аналізу рандомізованих клінічних досліджень для порівняння ефективності інтервального голодування і безперервного обмеження калорій у людей з надмірною вагою та ожирінням. І дані цієї публікації свідчать про те, що інтервальне голодування може бути корисним за безперервне обмеження калорій для зниження ваги у деяких аспектах. Наступна публікація «Періодичне голодування порівняно з безперервною дієтою з обмеженням споживанням енергії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та метаболічним синдромом для контролю глікемії. Систематичний огляд та мета-аналіз рандомізованих контрольованих досліджень В цій публікації з вісімдесяти чотирьох знайдених досліджень п'ять відповідали їхнім критеріям включення. З них чотири дослідження, що включали триста п'ятдесят п'ять учасників, були включені в мета-аналіз. Пацієнти в обох групах мали подібні покращення показників інсуліну наче та ліпідного профілю, а також подібні гіпоглікемічні події. Ну і вони говорять, що інтервальне голодування є безпечною дієтою і може бути застосовано для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу або метаболічним синдромом, але потребує це подальшого дослідження. Наступна публікація – ефект високоінтенсивних інтервальних тренувань в поєднанні з голодуванням у лікуванні надмірної ваги та ожиріння у дорослих, системний огляд та мета-аналіз. Цей мета-аналіз були включені рандомізовані контрольовані дослідження, які порівнювали вплив високоінтенсивних тренувань та голодування та інших втручань на дорослих з надмірною вагою та ожирінням. Результати дев'ять рандомізованих контрольованих досліджень за участі двісті тридцять дорослих з надмірною вагою та ожирінням були проведені відповідно до їхніх критеріїв включення, і високоінтенсивні тренування плюс голодування вони позитивно впливають на склад тіла дорослих з надмірною вагою та ожирінням. Для дорослих з надмірною вагою та ожирінням, які мають довготривалу супутню патологію, високоінтенсивні тренування та голодування було кращим способом покращення е, глюкози плазми наче, ніж тільки високоінтенсивне тренування або тільки голодування, але теж таки потребує подальшого вивчення. Якщо е, ми глянемо у е, рекомендації Американської діабетичної асоціації е, за цей рік, то ми можемо побачити, що є рекомендація щодо періодичного голодування, яке е, вони описують як три основні форми обмеженого харчування, почергового голодування, обмеження калорій на п'ятсот-шістсот калорій в окремі дні, дієта п'ять два, обмеження калорій на п'ятсот-шістсот калорій в окремі дні при звичайному споживанні їжі в інші п'ять днів, а також харчування з обмеженням калорій за таймером. Добове обмеження калорій засноване на часовому проміжку вісім-п'ятнадцять годин. Кожен з них призводить до легкої або помірної втрати ваги, втрату ваги від трьох до восьми відсотків від початкового рівня протягом короткого восьми-дванадцяти тижнів е, без суттєвих відмінностей у втраті ваги порівняно з безперервним обмеженням калорій. Кілька досліджень були проведені до п'ятдесяти двох тижнів і показали схожі результати. Обмежений в часі прийом їжі, скорочення часу між прийомом їжі, як правило, легше дотримуватись порівняно з альтернативним розвантажувальним днем або планом п'ять два, значною мірою через легкість, відсутність необхідності рахувати калорії, е- кількості калорій і стійкості та е, здійсненості. Ну і вони відмічають, що люди з діабетом, вони шукають практичні інструменти управління харчуванням і, відповідно, їхньою масою. Нещодавно відносно свіжий наказ від МОЗ України від третього березня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста двадцять сім про затвердження стандартів медичної допомоги ожиріння у дорослих. В ньому є алгоритм лікувального харчування при веденні ожиріння і окремої особливої уваги заслуговують дієтичні схеми, а саме інтервальне голодування. Нами е, було проведено е, дослідження і була е, зроблена публікація щодо можливості інтервального голодування в лікуванні предіабету та ожиріння. Матеріали та методи: підбір пацієнтів відбувався амбулаторно на базі кафедри терапії та сімейної медицини, причому декілька років підряд вивчалася традиційна методика повного голодування розвантажувальної дієтичної терапії протягом десяти днів та вживання лише питної ваги, води. Ця методика приводила до достовірної втрати ваги, покращення вуглеводного та ліпідного обміну, але все поверталось до базисних показників на протязі року. Тому ми вивчали у десяти пацієнтів методику інтервального голодування, яка була наступною. Пацієнти голодували по п'ять днів, після чого призначалося десять днів відновлення на основі даш дієти загальним калоражем дев'ятсот кілокалорій на день, сорок п'ять відсотків вуглеводів, сорок п'ять відсотків жиру, десять відсотків білка. Сніданок із каші або мюслі, чай або кофе, обід куряча грудка, рис, варене яйце як варіант, лосось запечений з брокколі або запечена курятина з овочами. Та вечеря дев'яносто грам нежирного тваринного м'яса, телятина, кролятина тощо. Одна запечена картоплина з оливковою олією, один шматочок знежиреного твердого сиру, декілька кусочків цільнозернового хліба, один фрукт, двісті мілілітрів молока один з половиною відсоткового. Всі пацієнти спостерігалися шість місяців, причому перші три місяці вони проводили по два цикли інтервального голодування. У період наступних трьох місяців після інтервального голодування пацієнти знаходилися на даш-дієті, яка компонувалася із загальним вмістом від п'ятдесяти відсотків до шістдесяти п'яти відсотків вживання енергії з вуглеводів і від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків з білків та від двадцяти до тридцяти відсотків жирів і більше рівне п'яти грамам клітковини на порцію. Діагноз предіабет встановлено відповідно до рекомендацій Американської діабетичної асоціації, тобто якщо натще серце, рівень глюкози від п'яти і шести до майже семи мілімоль на літр через дві години після прийому їжі, рівень глюкози від сім і вісім до одинадцяти мілімоль на літр, глікований гемоглобін від п'яти і сім до шести і чотирьох відсотків. Результати. Згідно з нашими даними, у шести відсотків пацієнтів з передіабетом через три місяці вуглеводний обмін повністю нормалізувався і залишився таким і через півроку. Втрата ваги у цих пацієнтів щомісячно становила біля двох кілограмів і досягала за три місяці шість і один кілограм. Причому через шість місяців сімдесят відсотків пацієнтів залишилося на цій вазі. Висновки. Інтервальне голодування нормалізує вуглеводний обмін у пацієнтів з предіабетом і приводить до достовірної втрати ваги, і через півроку немає йо-йо ефекту. Таким чином, підсумовуючи дану доповідь, ви ознайомилися ще з одним інструментом, який може бути корисним для вашої рутинної практиці у плані менеджменту ваги у даної категорії осіб, а саме у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, другого типу, ожирінням або надлишковою вагою. вагою. Дякую. Ми українці, честь незламним.
Слава Україні! Героям слава! Пам'ятаємо, якою ціною бореться наша незалежність. Дякуємо нашим захисникам.